Що таке Бердичів і бердичівляни? То є велика, згуртована і дружня родина. Меншою мірою так вважають члени оргкомітету з проведення наймасштабнішого дійства у Бердичеві – Дня міста. А що роблять члени таких родин на вихідні, запитують. Правильно, вирушають на пікнік. Саме на такий мегапікнік вирішено перетворити День Бердичева дві тисячі одинадцять. Зі спекотних вулиць на мальовничу Шандору запрошують організатори усіх бажаючих двадцять п'ятого і двадцять шостого червня. Власне, святкувати свій день народження Бердичів розпочне ще в п'ятницю двадцять четвертого. Розпочне зі вшанування знаного і шанованого у Бердичеві та поза його межами ювіляра.
День народження нашого міста в цьому році співпадає ще з одним дуже приємним і величним святом. сто п'ятдесят років святкує Бердичівський пивзавод. Так як життя міста нерозривно зв'язано з життям заводу, тому і святкування співпали в своїх датах. двадцять четвертого, як ми вже казали, двадцять четвертого червня о чотирнадцятій годині бердичівські пивовари запрошують всіх бердичівлян на свої урочистості і святковий концерт, присвячені цій величній гарній даті.
Святкувати День міста на Шандорі розпочнуть двадцять п'ятого червня о дванадцятій годині. Саме тоді там запрацюють дитяче містечко надувних батутів і пункти виїзної торгівлі. Паралельно усі охочі візьмуть участь у змаганнях із запуску повітряних зміїв та кораблів. О тринадцятій владу на Шандорі захоплять спортсмени. На стадіоні відбудуться змагання з вільної боротьби та показові виступи з рукопашного бою, кіокушин та кіокушинкай карате. Буде проведено конкурсні програми з футболу та трьохочкових кидків, цілий ряд інших спортивно-розважальних заходів. Традиційно на велику кількість глядачів чекають організатори змагань серед найсильніших і найвитриваліших бердичівлян та гостей міста – богатирські забави. З чотирнадцятої години розпочнеться фестиваль дитячої творчості. Складатиметься він з конкурсу малюнку на мольберті, виступів вихованців дошкільних навчальних закладів, учнів і викладачів музичної школи, вихованців міського центру «Юність» та колективів Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова. Починаючи з сімнадцятої години свою творчість відпочиваючим даруватимуть учасники ансамблю української пісні «Бердичі». Після концерту свято музики продовжиться.
В суботу о сімнадцятій тридцять на головній сцені свята відбудеться свято духової музики «Дзвенить оркестрів мідь». Братимуть у ньому участь два найкращих оркестри міста. Це народний аматорський духовий оркестр «Прогрес» та військовий духовий оркестр двадцять шостої артилерійської бригади. Ці оркестри титуловані, вони одні з найкращих не тільки в області, а й в Україні. І тому ми вирішили включити цю програму духової музики в програму «Свята міста», адже духову музику люблять усі верстви населення.
З останніми звуками труб, кларнетів та барабанів розпочнеться наступне свято, яке знову носитиме пивний присмак Бердичівського.
Ми повертаємось до славетних традицій проведення пивних чемпіонатів, тому, крім того, що в п'ятницю двадцять четвертого червня в Палаці культури пройдуть урочистості та святковий концерт з нагоди цієї події, Е, В суботу, двадцять п'ятого червня о вісімнадцятій тридцять, любителів пива чекаємо на великому пивному такому чемпіонаті, який має назву «Бердичівському пиву сто п'ятдесят». Е, ну, на, на бердичівлян, на любителів пива там чекають різноманітні конкурси з пивних видів спорту.
По завершенні пивного дійства його переможці, призери, учасники, а також усі присутні на Шандорі знову поринуть у світ музики. Гарний настрій їм створюватимуть гурт «Зоряни», а також, а також ті, на кого мріяли подивитись і кого мріяли послухати сотні бердичівлян, учасники пісенного шоу «Ікс-Фактор». З різних причин не всі змогли потрапити на концерт зірок цього проекту, який нещодавно відбувся у Бердичеві. Тож двадцять п'ятого червня о двадцятій тридцять цю прикрість можна буде виправити. Для тих, хто і після виступу цих артистів вимагатиме продовження танців до упаду, запалить свої вогні дискотека.
Так як свято міста проходить разом із Днем молоді України, тому переважна кількість заходів буде саме для молоді. Е, Одне з них – це дискотеки з радіо Рекорд еф ем, а також за участю кращих діджеїв міста Житомира. Дискотек буде в цьому році дві – в суботу і в неділю. Дискотеки будуть закінчувати святкові заходи в суботу і в неділю. В суботу о двадцять другій тридцять – це дискотека з Рекорд еф ем, і в неділю о двадцять другій п'ятнадцять після святкового феєрверку.
Зранку раненько у неділю у зоні міського пляжу усі рибні місця окупують любителі риболовлі. Вже починаючи з шести ранку там розпочнуться традиційні змагання серед майстрів вудки та гачка. А Шандора запрошує до себе на дев'яту. Другий день святкування розпочнеться на ній не зовсім звичайно.
У програмі «Свята міста» є, е, заходи традиційні, ті, які подобаються бердичівлянам, а також нові заходи. Одним з таких є, е, виставка собак, яка відбудеться в неділю о дев'ятій годині на стадіоні Шандора. Е, Крім того, що собаки мають змогу показати свою вроду, е, вони ще й покажуть нам, е, дизайнерський одяг, гламурні зачіски і, е, пройдуться, напевно, зроблять дефіле.
О тринадцятій годині присутнім на Шандорі можна буде відвідати виставку творчих робіт членів фотоклубу «Бердичів». О чотирнадцятій стати глядачем на концерті за участю кращих творчих колективів міста. Ще через годину взяти участь у низці конкурсних розважальних шоу-програм, що вже встигли полюбитися бердичівлянам протягом минулих років. О сімнадцятій Бердичів відзначатиме кращих із кращих своїх представників. І з днем народження його вітатимуть бердичівський міський голова та ті, кого з іменинником пов'язують роки дружби та любові. Відбудеться офіційна частина урочистостей. Протягом двох годин, починаючи з вісімнадцятої, усі, кому не байдужа жіноча краса, а також визнані у місті та поза його межами фахівці у цій області, милуватимуться учасницями конкурсу краси «Міс Бердичів дві тисячі одинадцять». Дефіле красунь чергуватиметься з виступами місцевих зірок із міського палацу культури. Після того, як члени журі визначать найкрасивішу дівчину міста, на головну сцену свята вийдуть ті, кого Бердичів щиро полюбив ще кілька років тому і зустрічі з якими чекав з особливим нетерпінням.
Назва цієї команди «Тверезість і культура», скорочено ТІК. Ім'я їхнього лідера незмінне – Віктор Бронюк. Завершиться святкування Дня міста традиційно і феєрично, святковим салютом і дискотекою. Організатори обіцяють, що зроблять усе можливе, аби за святкуванням іменин Бердичева у режимі онлайн змогли поспостерігати в усіх куточках планети. А ще зауважують, вони розуміють, що День міста – то не лише музика, жарти та веселощі. Гарне свято – це безперебійна робота транспорту, освітлення, точок торгівлі, наявність біотуалетів, охорона водоймища.
Особливу увагу буде звернуто на водойма, бо там озеро Шандора, воно буде охоронятися дві доби для того, щоб не було ніяких нещасних випадків. Вся територія буде освітлюватись, вся територія буде прибиратися, транспортне сполучення буде продовжено, про це буде додатково оголошено в засобах масової інформації. Автобуси будуть працювати в режимі такому, як буде проводитися, як, як будуть проводитись заходи на Шандорі. Тому я думаю, що всі ці питання, які стосуються організації свята, вони будуть забезпечені на належному рівні. Ми маємо досвід уже проведення заходів на Шандорі, це не вперше ми там проводимо. Тому я думаю, що всі, деякі, може, можливо, якісь не, неудобства, які були, може, минулого разу, якщо вони були, всі будуть враховані і зроблено для зручності бердичівлян буде зроблено, всі необхідні заходи будуть проведені.
У своєму вітанні міської громади з нагоди Дня міста міський голова Василь Мазур висловлює сподівання, що гарний настрій, позитивні враження, перемоги у численних конкурсах та різні приємні несподіванки перетворять уікенд двадцять п'ятого — двадцять шостого червня на особисте свято для кожного бердичівлянина. Члени його команди, які готують святкове дійство, впевнені, ці сподівання неодмінно справдяться.
Шановні бердичівляни, велика армія працівників культури і всіх-всіх служб, без виключення всіх служб міста, старається провести цей захід на високому рівні. Тому запрошуємо вас абсолютно-абсолютно всіх. Беріть всю свою родину, друзів, приходьте на свято з гарним настроєм і отримайте задоволення. Любіть своє місто і приходьте обов'язково святкувати його день народження.